Доброго ранку, шановні. Ви подивіться на оцю красу. Таке різнобарв'я з самого низу і вище. Помідори я обрізала. На них трошки мучниста роса впала, трошки десь там фітофтора взяла, але вони зріють. Квіти квітують. Чорнобривці обриваю, сушу. І вони далі, дивіться, скільки всього. Це квітка, все. Буде перше місце, мабуть. І красива, і корисна. Ну, друге, мабуть, цинія буде. Вона теж, ну і духмяний табак, цей табак, хотіла сказати, ну це тютюн. От, подивіться, і далі туди. Ну це ж не вибірково. І бурячок один колір, цинія, чорнобривці, помідори, зелень. Подивіться, жовтенькі там ось. Красота. Осінь, осінь, бачите? Кажуть, весною чекаємо квіточки. Тикаємо все, а воно зараз треба буде картопельку копати, бо вона вже розвалилася, оця перший рядочок, а другий рядочок сусідка дала. На тиждень пізніше, але там мокріше. Цибуля невзрачна, але нічого, маємо свою, купимо. Фасольки я там другий раз садила, теж дуже гарно, густенькі. Краса. Любо глянути. Бувайте здорові, на добрий настрій.